Середа, десятого вересня, час розповісти, яким був інформаційний день середи. Для вас у студії працює Марічка Ходовицька. Вечір добрий. На чужині з ненькою у серці українці Італії у неділю вийдуть на вулиці міста Равенна, щоб підтримати свою державу. Стрийські заробітчани звернулися до нас із проханням передати їм національну атрибутику, якої вкрай не вистачає. На заклик відгукнулися у нашому штабі супротиву. Звітам на Апеніни відправлять синьо-жовтий стяг із гербом Стрия.
Один із прапорів, які призначені для бійців АТО, ми передаємо Віталію для наших стріян, які теж нас підтримують. Ми дуже їм вдячні за це. Ну і будемо сподіватися на те, що перемога буде і скоро за нами.
До речі, наші хлопці в АТО просять підодіяльники простині, ковдри, нагадують у штабі. І все це уже завтра-післязавтра перевезуть на Донбас. Також воїнам не вистачає теплого одягу, шкарпеток, термобілизни, рукавиць, шапок, светрів, підштанників. Ці речі небайдужі можуть приносити, як завжди, у народний дім.
Найбільш зараз не вистачає це постільної білизни. Вони просять дуже постільну білизну, рушники, перчатки, шкарпетки тільки теплі, бо у нас шкарпетки є, але ж вони затонкі вже. Значить, що ще не вистачає? Шапки потрібні ще хлопцям.
Кажуть, наче серце він вживає шоколад. Цей продукт допомагає йому творити літературні бестселери. Адже усі твори без винятку стали мегапопулярними. За останню «Залишенець Чорний ворон» автору присвоїли Шевченківську премію, та від неї він відмовився, не хотів приймати нагороду з рук Януковича. Над новим чтивом працював більше п'яти років. Усі факти у романі «Маруся» історично підтверджені. Нині славний Василь Шкляр побував у Стрию. Як зустріли його студенти Стрийського аграрного коледжу, дивіться далі. Після сюжету чекайте метра слова у нашій студії. Він порушив угоду з організаторами Львівського форуму видавців і першим, кому розповів про своє нове дітище, стали стрияни. Презентацію бестселера «Маруся» провели у Стрийському аграрному коледжі. Ми не раз бували на таких літературних зустрічах, втім, ця була по-особливому патріотична, душевна і трішечки містична. Певно, не дарма Василя Шкляра називають наймістичнішим українським письменником.
Мова, стиль, герої, епічність книги справляють настільки глибоке враження, що поки не дочитуєш до останньої сторінки, до останньої крапки, не, ну, не можеш відірватися. Причому дехто буває, що читає книжку так, п'яте через десяте, тут просто кожне речення неможливо пропустити. Тому Крім того, що книга, ну, цікава, епохальна, вона ще й настільки легко, гарно читається.
Пишучи книгу про шістнадцятирічну отаманшу Марусю, Василь Шкляр захопився. Він перенісся у дев'ятнадцяте сторіччя, адже мусив пережити все сам на своїй шкурі. Усе написане є правдою і має документальне підґрунтя. Вжившись у образ, Шкляр не помічав тих, хто поруч. Люди віталися на вулиці, а він їм не відповідав.
Роман Маруся вийшов, може, навіть на більшу половину галицьким, і навіть діалоги між героями я вже писав галицьким діалектом. Бо мене після «Чорного ворона» часто запитують, а коли напишіть такий роман, не, не запитують, наказують, напишіть такий роман про УПА.
Національний бестселер «Маруся» автор закінчив писати ще до подій сьогодення. Втім, тепер проводить історичні аналогії. Стрияни, які шанують цього автора, теж зізнаються, що Василь Шкляр має здатність передбачувати.
Він мені відкрив той пласт історії, який я не знав. Так що за ту республіку. І фактично, ота назва пророча. Ми, ті, що майдануті, укропи тепер на нас кажуть. Я на то не ображаюсь, бо дійсно ми стали залишенцями зараз.
Батько українського бестселера Василь Шкляр сподівається, що тих, хто прочитає його «Марусю», це письмо надихне, а не залишить байдужим. Тим паче, що роман про українську Жанну Дарк автор писав саме для галицького народу. Марічка Ходовицька, Роман Купранець, Стрийські новини. Саме зараз у всіх наших телеглядачів є нагода познайомитися з відомим українським письменником Василем Шклярем. Напередодні форуму у Львові він завітав до нашого міста. Пане Василю, моє вам шанування.
День добрий.
Я б мала, напевно, що перше спитати вас про новинки літературного обрію, але я вас спитаю про продукти харчування. Відомо про один солодкий, який ви вживаєте на ще серце. От мені, щоб написати сюжет, потрібно з'їсти плитку шоколаду. Скільки потрібно з'їсти солодкого для того, щоб написати роман?
Ні, то легенда. Про мене дуже багато ходить легенд. Можливо, я десь щось так пожартував, розумієте. Але шоколад не є моєю улюбленою стравою, я взагалі не знаю, яка з них є. Так що шоколад можна їсти, але не обов'язково.
Зрозуміло. Коли творите, пишете, вам потрібно ізолюватися? Щось вам заважає, чи сторонні якісь рухи, деталі не мають значення, коли ви пишете?
Безперечно, безперечно, треба абсолютно абстрагуватися від усього. І не тільки тоді, коли сидиш в кабінеті за комп'ютером, а будь-де. Я, на мене багато людей ображаються, я йду по вулиці, нікого не впізнаю, нічого. Кажуть, там, може, запишався дуже чи що, але це неправда. Просто я Коли я, наприклад, пишу роман про дев'ятнадцятий рік, то я живу в дев'ятнадцятому році. Живу тією атмосферою, тими запахами, тими, тим ароматом, тим колоритом тієї епохи.
Зрозуміло. Пане Василю, чула, що журналісти часто про вас перебільшують. Напевно, що саме перше моє запитання, як шоколад, так?
Ну, як шоколад. <laughs>
Можливо, згадаєте, яким було найбільше або найтаке смішніше перебільшення щодо вашої персони. Ну, я так вас питаю для того, щоб я щось не перебільшила.
Я не знаю, <laughs> най-, найбільше перебільшення – це брехня, яка часом гуляє, особливо в інтернеті, та й в друкованій пресі. От, я навіть мені не з руки якось це все зараз згадувати, які перебільшення.
Ви неодноразово були у гарячих точках як журналіст і також як прес-секретар Української республіканської партії. Зараз йде війна на Сході. Чи були ви вже там, і якщо так, то в якості кого?
Ні, я ще там не був, давно збираюся, багато у мене там друзів і, і дуже близьких мені людей. І я хочу навіть зробити там презентацію Марусі, тому що на мій подив і, можливо, на мою втіху, я бачив, що там навіть на блокпостах хлопці читають «Чорного ворона», багато книжок волонтери туди завезли. От, але я хотів би сам туди поїхати, і зараз якраз ведуться про це домовленості, де ліпше виробити який маршрут, щоб справді побувати, вже як поїхати туди, де більше. А хлопці, я скажу вам, колись розповідав, як саме на Сході я презентував «Чорного ворона», і до мене підійшли юні, юні хлопці і кажуть, ми прочитали «Чорного ворона», покажіть, де вмерти за Україну. Я тоді віджартувався з ними, але подумав, яка все-таки відповідальність є за своє слово. Потім я тих хлопців зустрів на Майдані. Потім вони пішли воювати, зовсім молодесенькі. І так, і от і нещодавно, ще перед Іловайськом, мені Сашко, один із них, подзвонив, каже, пане Василю, допоможіть придбати карабін Сайга.
Про подальшу їхню долю зараз вам відомо?
Це такий напівмисливський карабін, він дуже надійний у стрільбі. Я кажу, добре, Сашко, приїжджай, я, я зроблю тобі цей карабін. І а потім це він з-під Іловайська дзвонив. І ось до сьогоднішнього дня жодного немає з ним зв'язку, ні смс, нічого. І можете зрозуміти мій стан, який я тривозі за, за цих хлопців.
В одному з інтерв'ю на центральних каналах ви сказали про те, що українці не єдині, ослаблені, пригнічені. Події на Сході, які відбуваються зараз, змінили українців, об'єднали їх, ви вже так не думаєте?
Об'єднали тих, хто був об'єднаний. Ми кажемо, що там Путін, Москва зробили багато для об'єднання українців. Звичайно, є в тому е, якийсь, якась правда справді, але те, що тих ворогів на Сході і в Криму було більше, ніж наших людей, я був переконаний і зараз залишаюся на тій позиції. Е, тому у нас попереду ще тяжкі випробування, якщо ми хочемо жити в межах тих кордонів, які мали. Дуже багато. Тому що змінити тих людей, це так не робиться навіть через війни і через кров. Показує життя, що ті і перевертні, і люди, які тягнуться до Росії, вони готові до терпіти що завгодно, але подай їм їхнє.
Що потрібно українцям для того, щоб перемогти московського окупанта?
Ми все маємо своє для того, щоб перемогти, хоча власні сили нас зараз, ну, недостатні. Треба казати правду, бо стався, сталося те, про що казав Шевченко. Україну окрадено, розбудили вогні. Все розікрали, розтягли. Кажемо, вон там стоять танки на заводі, дивимось на ті танки, вони порожні, в них немає <laughs> навіть двигунів. Ми ніколи не мали справжніх союзників. І в тій епосі, про яку я пишу, визвольна боротьба сімнадцятого-двадцятих років, наші сусіди були нашими найлютішими ворогами. Зараз ситуація трохи змінилася, що ми все-таки їх маємо. Поляки і литовці дивляться на нас інакше. Але я хотів би поговорити про роман Марусю, з яким я приїхав.
Я знаю, що так, ви приїхали з романом Маруся, так, ми сподіваємося і переконані в тому, що він обов'язково стане так само бестселером, так, української літератури. Е, кажуть, ви писали його більше п'яти років. Е, чому саме?
Ну, всі історичні романи довго пишуться, знову ж таки, занурення в ту епоху до кожної деталі. От. Але я хотів би наголосити на тому, що е, роман Маруся – це, крім усього, мій певний уклін Галичині за ту величезну прихильність, яку я тут відчуваю постійно. Я Е, вирішив написати саме про отаманшу Марусю. Це, знаєте, відразу, може, хтось не знає, поясню, бо Марусь було кілька, і коли кажеш Маруся, чомусь більше знають про ту, котра була у Махна, Маруся Никифорова, була там Маруся Чор- Чорна на півдні. Ці отаманші майже нічого спільного з українством не мають. Справжня наша українська амазонка — це була Олександра Соколовська, яка взяла собі псевдо Маруся. І уявіть собі, це була не якась там мужня доросла жінка, це була шістнадцятирічна гімназистка.
Пане Василю, цікаво, наступний ваш роман, наступний ваш, ваш бестселер буде про новітню війну.
Ні, я з великим подивом завжди дивлюся на тих письменників, які пишуть художні твори по гарячих слідах. Я знаю, що про помаранчеву революцію понаписували книжок, познімали фільмів. От, а де воно і хто його читає, я не знаю. Тому що як можна писати художній твір про війну, яка відбувається на наших очах? Зрозуміло, історичні давніші події, про які ми не знаємо нічого, їх треба досліджувати, висвітлювати. А те, що якщо ми дивимося в прямому ефірі війну або той Майдан, те кровопролиття, яке ми побачили, чи може якась література перевершити той драматизм, який розгорнувся на наших очах? Через те, я думаю, що це тільки борзописці, які як, навіть таку тему можуть перетворювати в кон'юнктуру. Я цього абсолютно не сприймаю.
Ми зичимо вам здоров'я і успіху на творчій ниві. Щось скажете стріянам?
Скажу, що я коли в'їжджав до Стрию, кажу, о, таке враження, що я заїхав у Відень. Я відразу, я пізнаю Стрий. Я відразу пізнав те, той будинок, де Бандера навчався. Я не буду там брехати, що Стрий – це якесь взагалі моє місто, але воно впізнаване, і я тут теж, я вже був тут на літературній зустрічі, я відчуваю, відчуваю прихильність, любов стрийських читачів до себе, і я їм плачу тією ж монетою. Я їх люблю. Я взагалі на пару років тому я пожив у цих краях, в Миколаєві, на Миколаївщині, і набрався тієї енергії, яка дуже вплинула на те, що я пишу, і, зокрема, на роман Маруся, напевно, дуже глибоко. Це, це коли люди будуть читати, вони відчують.
Дякую вам, що знайшли час. Нагадаю нашим гостям, що сьогодні у нашій студії був батько українського бестселера Василь Шкляр. До побачення.
Все добре.
Стриян вчитимуть надавати першу медичну допомогу. Незабаром у місті відкриють безкоштовні курси. Майстерні уроки проводитимуть досвідчені лікарі-волонтери. Особливу увагу звертатимуть на першу медичну поміч при вогнепальних пораненнях, опіках та травмах. До речі, такі медичні науки вже запровадили у себе львів'яни. Тепер не без їхнього старання щось схоже запрацює і у нашому місті. Записатися на навчання можна за адресою вулиця Юрія Липи, шість. Приходьте сюди і якщо маєте якісь особливі ідеї чи пропозиції щодо курсів.
Зараз всі бажаючі, чи це є чоловіки, чи жінки, можуть записатися на ці курси у Іванки Салдан, завідуючої філії дитячої поліклініки. По мірі формування груп я бажаю, ну я вважаю, що краще, щоб ці групи були не дуже великі, по десять-п'ятнадцять чоловік, щоб можна було на фантомах, на муляжах показати е, і всі все побачили, як, які дії, що треба бінтувати, що шинувати, що гіпсувати і як воно все відбувається.
І до новин спорту. У чемпіонаті області з футболу пройшов черговий тур. Вчора дублери «Скали» на Соколі приймали львівський «Опір». Матч першого кола між цими командами завершився у нічию два два. Гра у Стрию переможця також не виявила. Щоб розпечатати ворота своїх суперників у малиново-зелених було вдосталь моментів. Втім, фортуна від підопічних Василя Малика відвернулася нуль нуль за підсумками цього протистояння. У турнірній таблиці після шістнадцятого туру «Скала-два» з активом у чотирнадцять балів розташувалася на дев'ятій сходинці. Наступний свій матч в рамках цієї першості наша команда проведе на виїзді вісімнадцятого вересня проти футбольного клубу «Лапаївка». Додамо також, що юнаки «Скали» з львівськими однолітками зіграли один один. Завтра у цій студії зустрічайте Миколу Бойківа. У мене ж на сьогодні все. Передивитися випуск ще раз можна за адресою telelan крапка com крапка ua. Все, що стосується міста та району, можна повідомляти за телефоном чотири дев'ятнадцять дев'яносто три. До зустрічі в п'ятницю. У Стрию завтра можливий дощ, хмарно, температура повітря шістнадцять-двадцять три градуси тепла. Вітер південно-східний один п'ять метрів за секунду.